У нас було, ну, десять-двадцять хвилин, щоб доїхати до стабіка. І це от робота, це основне. Ти інколи встава-, встигав лише е, провести там букву М, <laughs> знаєш, е, і під-, підготувати просто, знаєш, розрізати штани, е, там, або розтяг-, роздягти людину.
Мгм.
От, були важкі. Е, бувало таке, ну, типу, це мій другий виїзд. Е, наприклад, ми знали, що там один буде важкий, два такі середньої важкості. Е, і цей важкий не доїхав, наприклад, до нас.
Мгм.
Розумієш? Ну, типу, там реанімаційні навіть заходи, типу серцево-легеневої реанімації. Типу, він просто вивалився з машини, йому перетиснув, бр-, броня перетиснула шию. І ти розумієш просто, що, ну, от, тоді не можеш нічого зробити. О. Але от емоційно вже трошки, вже не так інтенсивні такі емоції вже з часом.
Мгм.
Ем, ти просто робиш свою роботу, де, де це можливо.
Мгм.